І я рада, я можу працюю тут і допомагати солдатам.
Американець Сет бував в Україні до Великої війни. Нещодавно знову приїхав, аби допомагати у перевезенні поранених військових.
Amazed by the
Найбільше мене вражає сміливість і рішучість поранених військових і їхнє вміння зберігати позитив під час такого стану.
people are tough and they are able to persevere in a sense of normalcy in their life.
Я пишаюсь, що можу бути тут і допомагати. Наші пацієнти дивуються, що ми тут.
I'm proud and ask where from, and they are always very surprised to hear that members of our team are from all over the world.
Вони питають, звідки ми, а наша команда фактично з усього світу.
Сьогодні на двох евакуаційних машинах працюють волонтери з США, Естонії, Австралії.
У мене були певні страхи, бо я розумів, куди я їду. Але під час нашої місії всі хвилювання забуваються. Я розумію, заради кого я тут знаходжусь і що треба робити.
Команда забирає сімох військових з прифронтової лікарні і транспортує їх до Дніпра. У когось поранення, у інших – загострення хронічних хвороб. Сергій до початку повномасштабної війни жив у Нікополі. Зараз його родина – переселенці.
Скрутило мене, я думав, що желудок, ну, погано стало, почало трясти, то це тошнота. Ну, обнаружили три язви. Це вже в больниці, як вже запривезли мене. <clears throat> Так, нормально. Ну, откапали, мене чуть-чуть легше стало.
Почки схватили.
А ви самі звідки?
Из Донбасса. С Донбасса, с Луганской области я родом. Женился на одесситке и живу 12 лет в Одессе.
Богдана поранило на Новопавлівському напрямку.
Вчора вночі FPV попала в машину нам.
І що у вас за поранення?
Ну, у мене контузило, акубаротравма і такий забой руки, ноги. Такі несерйозні травми.
Одесита Миколу поранило на межі Донецької та Дніпропетровської області. До точки евакуації його тягнули полонені окупанти.
Тримаємо оборону. О, задача ворога не допустити. О. Тобто, якщо вони продвигаються на 1 кілометр, наші потім їх відтісняють на 3. Заповзають в область, це ілюзія, яку вони собі накручують, що вони якоби можуть зайти і щось там зробити. Я сумніваюся, що у них це вдасться найближчим часом. Тобто <clears throat> той ресурс, який в них є, це більш кількість, а не якість. І я гадаю, що у них нічого не вийде найближчим часом, та й взагалі. І ми з моїми хлопцями заночували поміж дерев. Ось, і коли <clears throat> А зранку почало світати, почався мінометний обстріл. От. І так сталося, що в метрі від мене розірвалася міна. От. Хлопці були поруч, допустили таку незначну помилку, скупчились. Але сталося так, як сталося, вже і уламкове поранення, ну, уламок попав мені в стегно. О, ну, отак. Ну і трошки обличчя зачепило. Так сталося, що 4 військовополонених, от, вони, ну, за наказом, але вони мене витягали до евакуаційного пункту, бо отак сталося, що я б сам, напевно, не вийшов би. Ну, було важко. От. Нас троє було у складі підрозділу, ну, штурмової групи. Я не скажу, що то взагалі там якісь упирі відбиті, але хлопці дійсно допомогли їхні. Вони самі, будучи пораненим, тягнули мене, а я хлопчик не маленький. Коли ми вчора дійшли до евакуаційного пункту, перше, що ми зробили, це цукерок їм дали. Ну, дійсно, і я попросив свого підлеглого дати їм цукерок, бо, ну, хлопці дійсно мені допомогли. І я при всій ненависті до ворога, я їм вдячний. Спілкуючись з їхніми військовополоненими, вони не розуміють, що вони тут роблять. Вони не розуміють. Тобто міфічні бандерівці, як вони кажуть, що які в нас є, ну це такий, так собі кажуть, театр абсурду. Вони потрапляють в полон, і вони в шоці, що наші хлопці до них відносяться ліпше, ніж їхні командири до них.
Воїн ще відходить від наркозу, але намагається спілкуватися англійською з парамедиками.
Right foot very bad feels because many blood.
Okay. But you can feel me touching your toes, right? You can feel it. Okay, you can feel it. Any pain?
No.
No pain?
No.
Yeah, like I said, seeing the soldiers, that's the probably the most positive thing I see.
Найбільше мене вражає позитив від військових і від медичного персоналу у лікарнях, куди ми доправляємо пацієнтів.
The soldiers, they have their morale high and the
Ми бачимо їхню турботу про військових.
Дніпрянин Ярослав допомагає іноземцям комунікувати з пораненими та координує всі питання з медиками.
Моя роль в цьому всьому процесі – це є безпосередня комунікація з військовим диспетчером, відповідно з іншими командами, від яких ми отримуємо пацієнтів на точці передачі, і також комунікація з пацієнтами, тому що команда іноземна і, відповідно, необхідна допомога в перекладі саме в комунікації з пацієнтами.
Також, відповідно, йде комунікація, коли ми доправляємо вже в госпіталі, це комунікація з медичним персоналом при передачі пацієнтів до госпіталів для подальшого лікування. Це так само є таким певним стимулом для наших захисників, коли вони бачать, що їм допомагають іноземці, що пройшло вже 3 роки, а триває ця іноземна допомога, люди не перегорають, люди не гаснуть і вони продовжують допомагати. І дуже важливо, що іноземні медики, професійні медики допомагають нам в Україні.
Вдома громадський діяч, в Україні водій евакуаційної машини. Естонець Георг волонтерить, бо відчуває загрозу від росіян.
This is the main reason why I am here, because it's really quite obvious that Estonia will be the next one in the Russian invasion.
Я вже втретє в Україні. Причина, яка змусила мене приїхати сюди, це те, що Естонія може бути наступною державою, яку після України безпосередньо втягнуть у цю війну.
And yes, now I'm in Ukraine and I am here a third time already. Yesterday my first transit was with a guy who had a skull
Вчора був складний випадок, коли довелося везти бійця з поламаним черепом, і я віз його дуже обережно. Я переживав, мене це лякало, поки я їхав.
До евакуаційної місії з іноземцями долучився й волонтер з Чернівців. Пан Ігор – викладач у Чернівецькому національному університеті.
Сюди ми веземо допомогу. Ми їдемо, як правило, кількома автобусами, або нас може супроводжувати, або ми супроводжуємо вантажівку 20 тонн з гуманітарною допомогою, розвантажуємо це все і вже потім залишаємося тут для місій, для евакуаційних місій. Наша задача – залишатися ефективними. Не на початку війни, ні всередині, ні в кінці. Ми не знаємо, коли буде завершення. Тобто залишатися ефективними на своєму рівні. От де ми знаходимося, ми маємо виконувати максимально те, що можемо. От це мій внесок, так я воюю. Тобто, звісно, можна було би залишити це все і піти на фронт, але хтось має виконувати і ці задачі.
Таких рейсів може бути кілька на день. Далі евакуйованих військових будуть лікувати медики. Оксана Коновець, Іван Пономарьов, Dnipro TV.